Всім привіт! І сьогодні ми з мамою піднімаємось на Говерлу та ще декілька гір. І також озеро Несамовите. Ми вже прокинулись і вже їдемо. Потім ми зупинились на заправці. Ну і їдемо далі.
Потім ми їхали по дуже рівній дорозі. Нам дали такі браслети.
Потім ми приїхали до парковки і вже йдемо на гору. І о восьмій ранку наш маршрут почався. Ми йшли по різних дорогах, наприклад, по корінню. Потім ми знайшли ось такі от дуже гарні квіточки, перекусили та йдемо далі по іншій дорозі. Дуже гарний краєвид. Потім я трохи не знімала нашу дорогу, бо мені стало важкувато, але потім я вже знімала. Вже біля вершини був дуже сильний вітер, який нас здував, але в принципі було непогано. Потім ми знайшли поляну крокусів, і ми взагалі не очікували, що таке може бути. Дуже гарний краєвид, і там вже Говерла. А потім ми знайшли ще більшу поляну крокусів. Їх тут дуже багато, і ми дуже зраділи.
Ну і лишились ще останні ривочки, і ми вже майже піднялись. Ну і он же знаки, що ми вже піднялися, я дуже щаслива. Фух. Людей, звісно, тут немало, але Говерла популярне місце, тому на неї багато хто йде. Також тут є таке зеркальце з надписом гори. А також тут дуже гарний краєвид майже на всі Карпати. На вершині ми сіли перепочити, перекусити, попити водички, а також чаю.
Потім ми пофоткались і вирушили далі. Ото от Говерла, а ми йдемо он туди. Так, ось це Говерла, а оце от все маленькі цяточки, це люди, яких дуже багато. Потім ми йшли у місці, там де дуже сильний вітер. Так, я піднялася на оцю от гору. Вона називається Брескул, от фотка. А зараз я майже піднялась на оцю от гору Пожижевська. От і звідси фотка. Потім ми хотіли пообідати і знайшли такий окоп, щоб нас не здував вітер. Перекусили. І ми йдемо далі, потім ми трошки збилися з маршруту і йшли по таких хащах. І ми піднялися на останню гору на сьогодні, і це Данциж. Ось фоточка. І ми вже йдемо до останнього нашого пункту. Потім в мене розболілася голова і я пила таблетку. Потім ми йшли якоюсь дорогою незрозумілою, не так як треба, але нічого, в принципі, нормально. І он же остання наша точка – озеро Несамовите. Це найвище озеро України, і воно дуже гарне. Ми також перекусили
Трохи посиділи тут, відпочили.
і пофоткались.
Проте вже треба йти. До речі, тут також є отаке зеркальце, озеро Несамовите. І ми вже прямуємо до машини. Потім нам треба було йти через ось таке болото, але в принципі нормально. Коротше, потім я десь порізалась, сама не знаю де, але в принципі мені це не заважало йти. Потім ми зупинились перепочити і йшли далі. До речі, ми вже майже прийшли. І ми вже спустились. Взагалі, я втомилась. Ми зараз починаємо пакувати речі. І ми вже їдемо додому. До речі, я дуже сильно обгоріла, в мене ноги пекли дуже сильно, ну нічого. Так, ну ладно, всім па-па.